Продовжуємо. Записали тему уроку, продовжуємо площу трапеції. Записали тему уроку площа трапеції. Розпочинаємо розв'язувати завдання. Відкриваємо підручник. Сторінка двадцять дев'ять вісім. Сторінка, ой, сторінка, господи, сторінка сто вісімдесят, номер двадцять дев'ять вісім перший буде. Сторінка сто вісімдесят. Сторінка сто вісімдесят, номер двадцять дев'ять вісім. Так. Відкриваю вам демонстрацію. Дивіться. Точки, точка перетину бісектрис гострих кутів при основі трапеції належить другій основі. Знайдіть площу трапеції, якщо її бічні сторони дорівнюють сімнадцять і двадцять п'ять сантиметрів, а висота п'ятнадцять сантиметрів. А висота п'ятнадцять сантиметрів. Тобто у нас є певна трапеція. У нас є певна трапеція. Підписали її. Далі. Точка перетину бісектрис гострих кутів при основі трапеції. Гострі кути – це які?
Ну, Б А Д і С Д А.
Б А Д і С Д А, тобто кут А і кут Д. Так, це в нас бісектриси. Тобто вони можуть бути проведені, ну, нехай будуть ось таким чином проведені куди-небудь ось сюди. Або, ну, так, щоб не посередині було. Зараз ми позначимо, що це в нас бісектриси. Так, точка перетину бісектрис. Так, позначили, що це в нас бісектриси. А, ще дивіться, що я помітив в домашньому завданні, я вам на це вказував, де, в кого я цього не бачив. Коли ви будуєте щось в трапеції, в трикутнику, неважливо, ви ж позначаєте, що це таке. Тобто сказано бісектриси. Ага, позначили, тут у нас два рівних кути. Відповідно, тут інші два рівні кути, тому іншими рисочками. А то знаєте, як ви проводите якусь лінію, нехай це буде там висота, медіана, ще щось. Що це таке, яка, що це за відрізок? Тобто, знаєте, як просто якусь палку намалювали і, і нормально, і так. Далі, точка перетину, точка перетину бісектрис, да нехай буде точка К. Нехай буде точка К. Далі, знайдіть площу трапеції, якщо бічні сторони дорівнюють сімнадцять і двадцять п'ять сантиметрів. Записуємо. Нехай А Б буде дорівнювати сімнадцять сантиметрів, С Д, відповідно, двадцять п'ять сантиметрів. С Д двадцять п'ять сантиметрів. Далі, в нас сказана висота. У нас сказана висота дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Нехай буде B H, нехай буде B H і C M. Записали B H дорівнює C M дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Знайти площу А Б С Д. Позначили. Позначили. Переходимо до розв'язку. Переходимо до розв'язку. З чого можна розпочати? Подумайте, з чого можна розпочати? тридцять градусів. От дивіться, у вас сказано, що це бісектриса, правильно? Основи у вас в будь-якому випадку паралельні. Як не крути, основи в трапеції будуть паралельні. Так? Далі. У вас є певна січна, яка називається бісектрисою. І є ось такий кут, і є ось такий кут. Так. Є ось такий кут. Можна сказати, що кут К А Д, кут К А Д дорівнює куту А К Б.
Так.
Яким чином вони рівні? Як внутрішні різносторонні.
Внутрішній різносторонній.
Як внутрішні різносторонні. А тепер дивіться. У вас однією дужкою позначено з іншого боку, однією дужкою з іншого боку. Що тоді можна сказати? Це нам вже не треба. Що тоді можна сказати?
Він дорівнює трикутнику К Ц Д.
Не зо, навіщо? Ну, по-перше, ви можете стверджувати тепер, що А Б К рівнобедрений трикутник, так? Тому що в нього два кути рівні при основі. Які сторони будуть рівні?
А Б і Б К.
А Б дорівнює Б К. А за умовою, чому дорівнює А Б?
сімнадцять сантиметрів.
сімнадцять. Тобто А Б дорівнює Б К дорівнює сімнадцять сантиметрів. Дорівнює сімнадцять сантиметрів. Це ми з'ясували. Далі, тепер Тепер продовжуємо. Тепер продовжуємо. А давайте тепер з іншого боку подивимося. Тобто, інший трикутник, дивіться. Те саме. Така сама бісектриса. Зараз зручніше буде писати. Така сама бісектриса. І тут все так само.
С Д дорівнює К Ц, К Ц.
А Д К дорівнює С К Д. Кут А Д К, кут А Д К дорівнює куту С К Д. Відповідно, виходячи з цього, якщо вони рівні, які, що можна далі стверджувати? Алгоритм той самий.
Трикутник рівнобедрений.
С К Д рівнобедрений.
Б Ц дорівнює С Д.
Рівнобедрений. Виходячи з цього, можна сказати, що С Д дорівнює С К. Так? Те саме С Д дорівнює С К. І С Д в нас, по-моєму, позначено. Так, дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Це ми з'ясували. Далі. Тепер дивіться. Ми з, е, ось тут у нас сімнадцять, тут сімнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять.
Б Ц
Що можна тепер знайти?
Б Ц.
Б С. Ми можемо знайти Б С, яке складається з двох шматочків Б К плюс С К дорівнює сімнадцять плюс двадцять п'ять. І чому це буде дорівнювати?
тридцять два. Ой, сорок два.
сорок два сантиметри. сорок два сантиметри. Знайшли Б С. Знайшли Б С. Дивіться. У вас сказано тут сімнадцять, тут п'ятнадцять. Висота.
Ну, H і М Д.
Ну, знайти А H, а потім знайти повністю А Д.
А де ми потім повністю не знаємо, в нас М Д ще немає, а вони різні.
Так не вийде.
А, ну тоді також квадрат.
Вони різні через те, що бічна сторона різна. Знайти спочатку А H, правильно? А H в квадраті чому буде дорівнювати? За теоремою Піфагора. Піфагора. Чому буде дорівнювати А H в квадраті? Яку дію? Що нам треба?
А Б, А Б в квадраті мінус Б К, Б, Б H в квадраті.
Мінус B H в квадраті. Тобто сімнадцять в квадраті мінус п'ятнадцять в квадраті дорівнює сімнадцять в квадраті.
Або, або знаєте, давайте за формулою, буде, може, швидше.
двісті дев'яносто дев'ять.
сімнадцять мінус п'ятнадцять, сімнадцять плюс п'ятнадцять, може, так буде швидше. Можна за формулою різниці квадратів розкласти. сімнадцять мінус п'ятнадцять – два, сімнадцять плюс п'ятнадцять – тридцять два. Чому це дорівнює?
п'ятдесят чотири.
шістдесят чотири. Для того, щоб не обчислювати. Далі, А H, корінь з шістдесяти чотирьох і дорівнює чому?
вісім.
Дорівнює вісім сантиметрів. Знайшли. Знайшли. Далі. Далі продовжуємо. Тепер, з іншого боку, те саме. Сторона, дивіться, С Д в нас двадцять п'ять, а С М таке саме п'ятнадцять. Тобто, тепер можемо знайти М Д в квадраті. З іншого боку, це в нас виходить С Д в квадраті. С Д в квадраті мінус, що в нас там, М Д в квадраті. Дорівнює. Стоп, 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 стоп. М Д в квадраті ми шукаємо мінус С М в квадраті. С М. Тобто двадцять п'ять в квадраті мінус С М п'ятнадцять в квадраті. Тобто те саме двадцять п'ять мінус п'ятнадцять, двадцять п'ять плюс п'ятнадцять дорівнює. В перших дужках що вийде?
Десять.
В других
Сорок.
сорок. Підсумку чотириста.
Чотириста.
І беремо, шукаємо М Д, беремо корінь з чотирьохсот. Чому це дорівнює? двадцять сантиметрів. А тепер дивіться. Ми знайшли А H. Ми знайшли А H вісім. Верхню основу ми знаємо.
сорок два.
сорок два. Далі М Д ми знайшли двадцять. Чи можна знайти повністю сторону А Д?
М, Додати все.
Додати все. Додати все. Тобто вся сторона А Д, вся сторона А Д буде дорівнювати А H плюс H M плюс М Д. Дорівнює. Так, А H у нас вісім. Далі H M сорок два, М Д двадцять. В підсумку що вийде?
сімдесят.
сімдесят.
сімдесят сантиметрів. Чого не вистачає для знаходження площі? Подивіться. Все вистачає. Тепер у нас є дві основи, є висота. Тобто тепер можна обчислити площу. Що і що будемо додавати? Формулу.
Б С плюс А Д поділити на два помножити на Б H.
Помножити на B, ну, висоту будь-яку обирайте, яку хочете. Так, це ми зробили. Тепер B C сорок два плюс А Д сорок два плюс А Д сімдесят поділити на два, помножити на п'ятнадцять. Дорівнює. сорок два плюс сімдесят це в нас сто двадцять, о, сто двадцять, сто дванадцять на два п'ятдесят шість.
сто дванадцять. шість.
І обчислили в стовпчик п'ятдесят шість на п'ятнадцять. Дорівнює, правильно, дорівнює вісімсот сорок квадратних сантиметрів. І обов'язково те, що ви не полюбляєте робити в домашніх завданнях, відповідь. Площа трапеції А Б С Д дорівнює вісімсот сорок квадратних сантиметрів.
То не полюбляємо.